Так, у нас є ми дуо, і з нами ще дуо, це Ланселот і Гвіневра. І Ван Ван соло.
Так, ну Ланселот це старт буде тяжкий у нас. І я Мінотавра ще й, блін, пікнув лейтового. Ну це, звісно, жесть. Так, ну Ван Ван. Ван Ван це дуже хорошо. Але в неї майстерства нема, то я думаю, що не буде так легко. <laughs>
Ну так.
Це трошечки так.
Ну, я розумію, проти нас теж два дуо.
Думаю, да, може бути, що тріо. Так, добре. Тоді давай скіпнемо з тобою мід, і я думаю, підемо до Ван Ван. Подивимося, як вона взагалі стоїть.
А, ну треба мені через верх, що я в нижніх кущах стою.
Так, добре, хоч Гвіна у полутанка, це вже хорошо.
Все, відходимо.
Так, все. Пішли, пішли.
I am driven by revenge.
А я думаю, що це за звуки гри? Це твої звуки гри. <laughs>
Це мої звуки?
Да. Ні, вони не мішають, все нормально. Ой.
Нічого, нічого, краще так, ніж ніяк.
<laughs> Та ні, ну да, я думав, щоб не втекла.
Блін, а я чого мої звуки гри?
Ну, зато забрали.
Треба буде після цієї гри.
Bye.
А ти стрім, може, ти стрім вімкнув, ні?
Ні, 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 у мене нема стріма.
Блін, це з системи, значить, у мене.
Так, все. Одного є.
Has blinded.
Ну, по крайній мірі, початок непоганий.
Так, там. Я відійду знову сюди. Я просто трошки швидше.
Feel
Так.
Ти.
pain.
Ні, підійдемо до неї, то що Хаябуса пішов на червоний, і він зараз може прийти за нашою цією ванванкою.
Угу.
Все, хорошо.
Відходимо.
Дуже навіть непогано.
Хаябуса.
Ой-ой-ой-ой, відступай, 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 відступай. Блін.
Ну, вона на тонкому, вона мала відходити. Це ж просто по часу.
Ну, в неї взагалі ХП не було.
Да. Зараз.
Я так і не зрозумів, чого вона не відійшла, коли пінгували ж її, що відійди. Так, добре. Давай, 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 забирай, забирай. Хорошо. Мія.
Ні, відходимо.
Ні, нам треба звідси відійти, да.
Черепаха.
Тим більше зараз ще. Я на Мінотаврі, який взагалі не танковий.
Давай там внизу допоможемо. Ну, ти, може, не встигнеш, я нам буду спробувати.
Я, мабуть, ні, хоча. Блін. Не встиг. Давай, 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 бей, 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 бей. Боже мій.
Ну, у мене вже не було просто чим бити. У мене ульта закінчилась, скіли в відкаті.
Та ні, ні, то нічого страшного. Лиш ти просто бачив, як вона з low HP, наскільки виживала.
Да, ну у неї щитки були.
Так, у мене 12 секунд.
Так. В мене ульта є, то що я вспишку віддавав, щоб до неї догнати, що думав, врятуємо війну. О.
У нас Ван-Ван помирає сама.
Та ну йолки-палки, ми її зробили там такий старт. Я би не бився зараз Фреєю.
Feel my world is the sky!
Немає мани, я відійду. А, боже.
Ой, у нас тут щось зараз, напевно, будуть пробувати закривати.
Has blinded me.
Так, відповім тут Анжі пише в чат, скільки зірок. Ну, у мене зараз 21,
Він хоче приєднатися чи?
у тімейта 25.
Ой-ой-ой-ой.
Да, якщо хочеш приєднатись, потім пиши в чат.
Давай, давай, тікай, тікай, Ланцелот, тікай, тікай.
Telegram.
Він втік чи не втік? Втік, наче. Не, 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 не входьте.
Нафіга я туди йду?
Хоча вони без кнопок, звичайно. Ой-ой-ой, як добре. Йой-йой-йой, як добре. Ну вони були, бач, всі без кнопок, це дуже так пощастило, що.
Да, треба було відразу мені підходити, я чогось забоявся, що їх 4.
Ну, я не думав, я тобі скажу, що Гвіневра так класно влетить.
Да.
Бо я думав, що все, що я спію зробити, це чисто Ланцелота засейвити і на цьому все. Можна було би її забрати, якщо чесно. Але знаючи її на low HP, супер. Давай на міду попробуємо Вейла, може.
У мене не ульти нема.
Ні, Flameshot мінус.
Відходимо.
Так, вони би звідти відійшли вдвох.
Я знову йду наверх, тому, щоб там не забрали Ван-Ван, бо вона якось швидко зливається.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Йолки-палки. Ну, хоч засейвив. Блін, та ну тікай звідси, ти йолки-палки, ну. Я не можу зрозуміти, чого вони під вишками там билися. Тим більше Ланцелот, який лейтовий. На черепаху би треба.
Да, на черепахи вже точно. Ну я не піду туди сам просто.
Антихіл. А що він хоче, якщо ще лише предмети збираються?
I am driven by
Ні, я би, напевно, відійшов.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. У мене.
У нас лісника немає, я лісник на бафах чисто. Це так чисто відзонити.
Так, я можу, є ульта.
Так, Хаябуса тут.
the higher you fly, the more you see.
Мія тут. Ну, чекай тоді. Ми зараз, я тобі скажу, не в самій вигідній позиції.
Ми не заберемо. Відходь, відходь, їх троє, відходь.
Поки що двоє, но. О, Ланцелот є, давай.
Let us spread our wings.
Давай, давай, давай! Добре, мінус Мія. Ланцелот, боже, ой, Ланцелот.
The higher you the more you see.
Хаябуса на такому було ХП втік. Ну я зараз першою флягу зберу, я після фляги тільки буду збирати.
Так, я поки пуширую.
Ну, нащо ти відійшов? Ну. Давай, забирай, забирай, баф. Все, добре. Так, ти там переживаєш, да? Да, нормально.
Ну, тут Фрея щось хотіла вірватись, але у мене була пташка.
Так.
I am driven by revenge.
Блін, ну який же ж цей мінотавр тонкий, ну це просто жесть. От мені от до вподоби його контроль у Мінотавра, особливо в лейті він і хілить, дай Боже, но до лейта він просто жах. Так, ні, у нас тут нічого не... Давай, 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 забирай. Все. Забрали і втекли.
Хорошо. А, у нас Ван-Вана знову мертва, блін. Блін, її не можна
Боже, ти 7-0 ідеш.
Nothing will stop my justice.
Так, тут дивися тінь Хаябуси, так що.
Угу.
Провірю кущики. Десь або у нас на бафах.
Revenge blinded me.
Ні, бафи стоять.
Зараз треба чекати Мію.
Ну куди вони пішли знову?
Ага, ось і Мія.
Я просто не можу зрозуміти, чого вони в них під вишками. Бля, мінус. Чисто ульта на вітер.
I am driven by revenge.
Так, це є, тепер.
Ми не будемо, напевно, да, забирати? Ланса немає. Ну, я би міг забрати.
Та я щось не можу зрозуміти, він просто от непонятно де літає. <laughs> Ну туди, куди треба, він не приходить. <laughs>
Я маю відійти, я вибачаюсь, бо... Ну, в смислі, на базу, бо немає мани.
Да, давай, давай, давай.
Nothing.
Фул хп, а мани немає.
Так, добре, добре. Тобі мана треба. <laughs> Так.
Ну, знову, ага, Хаябуса. Можемо на низ піти, да?
Так.
Я показався.
Я от не знаю, я би.
На низ. Я пішов на низ, бо там дуже якось дуже важко.
А хто забрав? Він забрав, ладно.
Знову зараз.
Мій.
Да. Щось взагалі нічого не робить Ван-Ван. Ну, вона боїться сама піти, я.
Я теж не можу цього поняти. Ну, її саму забере. Ну і цей теж там пішов зливатися. Ні, вижив. Ой, добре. Бля, ні. Там просто ще Мія пушить. І це трошечки неприємно.
Ну, значить, її не буде на лорду, треба забирати лорда.
О, а він в кущиках сидів весь цей час.
Я нічого не зроблю, немає.
Ну, давай, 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 давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Фу, зірвали. Добре. Так, на мене фляга є, то я думаю, вже трішечки легше має бути, але виживаємості. Після антихіла вже ж почну збирати щось нормальне. Ну, я не знаю, чи нам. Ой-ой-ой-ой-ой. Ланцелот, тікай, тікай, тікай. Мінус ульта Гвіни. А вона що? Ой-ой-ой. Що, вижили обоє? Йо-моє.
Да, і дуже. Ну, треба забирати лорда зараз, я думаю, ні? Там Гвіна, блін, страждає.
Зараз непоганий момент, якщо чесно. Але Ланселот у нас просто шотний. Йо-моє. Добре, добре, добре. Все, відходимо, відходимо.
Та я відходжу, відходжу, відходжу. Треба пушить лінії.
Так, ну там, ти там не сам, по суті, з Віневрою, то я думаю.
Я зберу собі корону, щоб від Хаябуси.
А оце погано.
Що погано?
Ні-ні, все добре. <laughs> Я думав, що Хаябуса тебе забирає. Та йо-моє. Ой, так, 600, ще 200 до фляги. Ой, до фляги, до антихіла, а далі буде видно. Я навіть не знаю, мені і Вейл зриває, і Мія. Ні, це треба ще повку брати. Це там розійшовся, я тобі скажу.
Ну, Ван-Ван, блін.
Ні, тобі треба в будь-якому випадку корону збирати.
Да, Ван-Ван дуже сильно пушить. Ну, я маю на увазі, що вона не. У мене. О, є ульта, все, можна і попушить.
Ван Ван у нас. Ні, ну Ван Ван, по крайній мірі, по фарму йде. Лучше, ніж Мія. <laughs>
Stop my justice.
Я тобі скажу набагато. Ну, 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 тікай, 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 тікай. Та йо-майо, не встиг.
Не зможу нічого дати. Немає нічого.
Все, відходимо, відходимо, відходимо. Хоча, давай вона настакалась. Пішла. Все, чи що? Я думав, вона зараз їх викосить.
The higher you fly,
Так, мана майже закінчилась, звичайно.
Блін, Хаябуса, Хаябуса це. Ой, ти молодець. Тікай, тікай, тікай.
let us spread our wings.
Добре.
Все, у мене немає мани немає. Я маю, блін, відійти в самий розгар. Ну, мені. Я можу дати просто flameshot і відійти.
Блін, зря я влетів. Чуть-чуть став, коротше, на край бази, на самий край круга, і мене <laughs> база вспіла зацепити.
Боже, у мене тут кіт розносить. Я закрив його з собою в кімнаті.
А я свого на двір вивіз.
О, щастить.
<laughs> Ганяє.
Да, я не можу на двір.
Так що ти думаєш, він мене на привязі? <laughs> Так, добре. Ні, ну Ланцелот доволі непогано грає, якщо так.
Revenge has blinded me.
Так, йду до тебе.
Шкода. Ні, ну можна до мене не йти, тут уже я відійшов.
Ні, я чисто на підсейв на всякий випадок, бо я так думаю, що в тебе самий основний наш дамаг.
Да, так.
Так, потратили за світ.
Блін, от я хотів би синій баф цей забрати, дякую, Ван Ван. Мені синій баф потрібен.
Ой-ой-ой.
Nothing.
Йолки-палки.
Відходимо звідси, ми тут уже нічого не зробимо, нас троє.
Ти бачив, як вона по красоті лопнула? <laughs>
Да. Відходь в кущі якісь, ми будемо просто чекати, напевно, да, щоб.
I am driven by
Ну, Ланцелота треба. Але я не бачу резону зараз нам починати fight.
Ні, не нам починати.
Блін, там Фрея пушить.
Да, я зганяю до Фреї, напевно.
the higher you fly. My world is the sky!
Давай, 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 давай! Та й... Боже, як цей Вейл бісить. Скільки мені там ще?
Да, треба до Фреї сходити. Зараз я сходжу, напевно.
Ну там Ван-Ван, вона повинна була би її забрати.
Ну, повинна.
Але Фрея це такий персонаж, що я тобі скажу,
Я краще відпушу всю цю лінію.
що іноді не вгадаєш. Так, що ми це?
Так, Ван-Ван сама почала бити.
Ну там мені. Ого.
Чого?
Ну, я тобі скажу, вона може і забере. Треба до неї, звісно, бігти.
Да, я от. Блін, мене видно тепер.
Ланцелот просто з лапою, чого він не йде туди? Ай, йо-моє. Ні-ні-ні. Та ти йо-моє, скільки ти жити будеш? Фу, як добре, що в нього є якийсь хіл, я тобі <laughs> скажу. Знову він. Живем, живем. Ні, не живем.
Не живем. Зараз кота випущу, якраз перший раз помер.
Ой, боже, скільки ж ти їм подарив. Там, мабуть, з 1000 пішла. <laughs>
Ну, зараз скільки? У нас перефарм всього 2000, да, напевно, багато.
Був більший, бо за твою смерть там мінімум тисячі 2 дало, мені кажеться. Ван-Ван дефає, ці щось вдвох собі бігають. Чим вони займаються, я не можу зрозуміти взагалі.
Ван-Ван помирає від лорда. Від кріпів померла. Це як?
А, клас.
Бля, вона мала просто відпустити до башти.
В неї <laughs> ці кіхті є. І в неї є кіхті, да.
Ну, по-моєму, у нас проблема тільки з Ван-Ван. Гвіневра добре влітає, Ланс добре, ну, нормально грає, скажу.
Вони влітають добре. Лише одна проблема, що вони не тим займаються, чим треба.
Як ми від домінації тотальної?
От коли забрала Ван-Ван Лорда, я не знаю, у нас реально була тотальна домінація.
І ми просто перейшли. О, я зібрав останній предмет, можна буде трошки дамажнуть.
Треба, щоб ти Вейла не зловив.
Окей.
Добре. Ну, хоча б -1, але я потратив ульту, і я так зрозумів, не тільки я.
Да. О, мені дайте. О, допоможіть, допоможіть, ладно.
Ну, та давай підійду.
Ні, я вже забрав. Ми просто до.
А, та куди? У тебе там вже всі предмети. Ти там першим, другим зносиш, наверно, так що ой-ой-ой. Та й, ну. Все. Ні, вижив. Ого.
У нас там верх пушить, ні?
Так, ульта є. Мію не бачу, да-да-да. Я не встигну, ні?
Ні, ні, ні. Вона ультою просто в моменті, коли я ультанув, вона ультою відійшла, і мені треба було просто відійти, а я чогось. Моя помилка.
Ну, це таке. Не без цього, і все, зараз ще мінус Віневра буде. Ні, ви. Та йо. Ну, давай хоч ультану. Давай, давай, живи, живи, живи. <laughs> Йо-моє.
Я не думаю, Ван-Ван. Чому він один біжить в три? Уже треба відійти.
Я не знаю. Я так і не до кінця поняв Ван-Ван, що робила, коли ми там це все весь цей час були.
Воно просто, ну, відпушувало, я так розумію. Ну чому він один іде? Чому він пішов один в три? Ну, ми ж, очевидно, не забираємо лорда. І Ван-Ван іде туди. На лорда йде знову, да? Четвер. Я просто стою тут.
<laughs> Да. Це називається конвейер.
Чого?
Let us spread our wings.
Ні, я не буду там битись, я ж сам залишився, ні.
Боже. Та ні, ні, ти що, ти дефай. <laughs> Вона пригати должна. <laughs>
Nothing will stop my justice.
Чекай, Ван-Ван що, не пригає пішохідно чи що? Я не звернув уваги, вона пригає взагалі чи ні?
По-моєму, Флоріна дала ульту. Не знаю, скільки там відкатується.
Да. Ну, йо-моє.
Ну, по-моєму, тут Мія, да, сильно.
Да.
Ну, кріпи задушили, просто задушили.
Та де?
Продай заморозку, купи мимольотку, це в чат мені написали. Ну, тут уже все.
Тобі?
Да. Ми.
Ну, ні, ну можна було, да. Можна було, але це так. Так, а ну, Ван-Ван, що в неї там? 13%.